Всім привіт, друзі! Якось до мене звернувся мій сусід і попросив мене про те, щоб я йому зробив УПС для інтернету. Ну, ви зрозуміли, безперебійник для інтернету. Коли є світло, інтернет працює. Коли світло зникає, інтернет продовжує працювати без перезавантаження. Ось так. Так, ну ось він мені сказав, що у нього вимоги такі, щоб УПС витримував 2 ампера. Тому що він собі поставив гігабітну лінію, у нього виходить, що гігабітний роутер стоїть потужний, який споживає 1,5 ампера. Ось так, 12 вольт. І також не забуваємо про те, що у нього ще стоїть модем. Ось так. А модем також споживає 0,5 ампера. І разом це виходить 2 ампера, ось так. Тому я вирішив йому допомогти ось так і почав робити йому цей УПС. Ось так. УПС цей буде для свинцево-кислотного акумулятора, бо так він попросив. Тому і прошивка буде так і писатися під цей тип акумулятора. Далі, відповідно, я замовив усі радіокомпоненти із AliExpress, ось так, і буду чекати. Звісно, що ми тратити час не будемо впусту, і поки будуть йти радіодеталі, я буду писати програму ось так. Я вирішив, що мій УПС буде працювати на мікроконтролері Атмега 8. Чому так? Тому що цей мікроконтролер, він має багато виводів ось так, для реалізації цього проекту ось так. Тому що я буду робити УПС не гірший за заводський. Він в мене буде працювати на мікроконтролері, буде відповідно зчитувати із акумулятора напругу ось так. І її буде відображати на світодіодах. А саме на 5 ось таких світодіодах різного кольору: червоний, зелений, синій, жовтий, білий. Ось так.
Так ось, коли напруга впаде до 10 вольт, до критичного стану рівня акумулятора свинцевого кислотного, тоді почне мигати червоний світлодіод, і він буде мигати рівно в одну хвилину, і потім вимкне інтернет повністю. Ось так це все діло буде реалізовано. Так, ну що, далі переходимо до комп'ютера. Ось так. Там є в мене чат GPT, і за допомогою нього я буду писати програму ось так. А перевіряти ми її будемо на Proteus 7. Програма для моделювання схем на комп'ютері. Так, ось вже я перейшов до чату GPT, показую вам, скільки я тут із ним балакав із чатом GPT. Програму я з ним написав за 3 дні, ось так, тому що багато тут було помилок. Зараз я швиденько це все перемотаю. Добре, не буду я вас томити цим всім ділом. Так, ось показую, як я буду малювати схему в Proteus 7. Читаємо це все діло. Як бачите, ось це LED-порти ПК1, ПК2, це все є ніжки Атмеги 8. І їх потрібно під'єднувати відповідно до світлодіодів. Ось так. MOSFET, наприклад, ось потрібно під'єднати до PB0, щоб він працював. А ось кнопку скида Reset потрібно підключити до PB4. До ADS потрібно під'єднати, це виходить ADS 0, це виходить тут ПК0. Відповідно, тут потрібно розрахувати дільник і сюди підключити. Так. Далі, тут розказується про рівні перевімкнення LED світлодіодів. При якій напрузі вони будуть перемикатися.
Це затримка, додаткові функції. Так, повна логіка. Це показує, що коли АКБ буде повністю живий, то буде світитися зелений колір. А при критичній напругі буде мигати LED 1 і через 59 секунд вимкнеться. Ось так. Тепер дивимося, як бачите, LED 1 під'єднується до ПК1, LED 2 до ПК2, ну і так далі. ПБ0 це під'єднується до MOSFET, який керує навантаженням. В нашому випадку це інтернет. Ну і відповідно це все ми учитуємо і малюємо схему. Це все діло аж донизу проходить, і принцип роботи ось такий. Далі, наприклад, я ось взяв оцей код. Ось я його скопіював, потім я його переконвертував у 16-річний код, hex файл, так називається ось цією програмою Atmel Studio. І в мене вийшов ось тут у папці ось цей код у hex файлі вже. Потім заходжу я у Proteus. І, звісно, по цьому коду можна намалювати схему. Я вже її намалював, відповідно. Ось вона. Далі, щоб сюди закинути прошивку hex файл, я вибираю робочий стіл, UPS своїми руками і ось цей hex файл. Відкриваю його і запускаю моделювання. І як бачите, лампа засвітилася, ось цей світодіод мигає.
Тому що тут критичний рівень. Ось тут стоїть акумулятор, тут потенціометр, який я зараз виставлю десь таке значення. Але тут діло в тому, що коли є зараз критична напруга була, все рівно буде мигати ось цей світодіод, поки не вимкне навантаження в якості інтернету в нашому випадку. Я вимикаю, наприклад, і вмикаю. І тепер вже буде, як бачите, світитися зелений світодіод. І помаленьку, коли напруга буде ось падати, зараз я знайду цей рівень, ось як бачите, вона помаленьку падає, і потім так собі йде до останнього світодіода. Або навпаки, наприклад, якщо піднімаємо, росте. Але якщо напруга впаде до тих пір, коли последній світодіод почне мигати, ось так, то я вже не зможу додати, то я вже не зможу перевімкнути цей режим, щоб засвічувалися останні світодіоди, тому що він блокується на цьому етапі. Так, ну ось така схема вийшла. Як бачите, зараз мигає ось цей світодіод, і він буде мигати рівно в одну хвилину, а потім вимкне навантаження в якості лампи на даному випадку. Ну тут буде не лампа, а інтернет. Ось так. Далі. По схемі видно, що тут світодіоди під'єднані напряму до мікросхеми. Так не можна робити у настоящому житті. А ось у віртуальному можна. Це полегшує схему. Не потрібно ставити кучу тут резисторів ось так. Але це потрібно не забувати, що коли будемо збирати у натуральному житті цю схему, то резистори потрібно обов'язково додати. Також в мене тут стоїть кварц, але я його не приміняв. Я використав RC ланцюжок цієї мікросхеми, встроєний кварц на 1 МГц. Ось так. Тому кварц цей тут не потрібно ставити. Ось, як бачите, одна хвилина пройшла і навантаження вимкнулось.
Ось така схема. Ось це у нас виходить батарея, акумулятор 12 вольт. Я тут поставив дільник. Ось такий потенціометр, яким дуже зручно тут керувати. Ось таким чином, збільшувати, зменшувати. Ось так. Замість нього тут, звичайно, буде стояти дільник і вимірювати напругу з акумулятора. Це кнопка Reset. Ось я зараз знову таки буду моделювати схему, змоделюю. Натискаю я на неї, тримаю. І зараз повинні замигати всі 5 світлодіодів. Як бачите, вони мигають. Це означає те, що сама прошивка перезапустилася. Ось так. Ось така схема. Далі зараз я її намалюю на зошиті і покажу вам. Так, ну ось схему я намалював. Тепер поясню, як вона працює. Як бачите, у нас тут є блок живлення, який з 220 вольт змінної напруги робить 12 вольт постійної напруги. Також у нас тут є акумуляторна батарея, яка не живить схему тоді, коли працює блок живлення. Що це означає? Що коли є мережа, то акумулятор від'єднано. А коли мережа пропадає, зникає, то акумулятор вмикається. Зараз поясню, як воно це все діло працює. Отже, є блок живлення. Із нього плюс іде і потрапляє на запобіжник. Через запобіжник проходить і потрапляє на діод Шоттки 1N5822. Потім потрапляє на резистор 10 кОм P-канального MOSFET, що прикриває цей транзистор, так як плюс його буде прикривати. І він повністю закритий, отже, він не пропускає плюс через себе. Тому плюс проходить далі і потрапляє на інтернет Wi-Fi модуля. Ну, тут Wi-Fi модуль у мене намальований, це Wi-Fi навантаження. Потрапляє сюди. Потім, відповідно, плюс іде ось сюди. Потрапляє плюс на дільник із двох резисторів 15 кОм і 10 кОм. Цей дільник потрібен для того, щоб головна мікросхема могла дізнатися про напругу, яка йде із акумулятора. Ось так. І тоді вона розуміє, що їй робити з цим далі. Відповідно, що йде плюс на одну сторону дільника і мінус на іншу сторону дільника. Це виходить, що ось на цей резистор прийшов плюс, а на цей резистор, як ви бачите, прийшло мінус 12 вольт. Ось тут написано плюс 12 вольт і мінус 12 вольт. Далі, плюс цей йде на стабілізатор 5 вольтовий. Він із 12 вольт робить 5 вольт для того, щоб заживити ось цю головну мікросхему Атмега 8 стабілізованою напругою. Ось так. Так як ця мікросхема живиться до 5 вольт, не більше. Так, далі що? Далі ця мікросхема вже розуміє, що на неї приходить саме 12 вольт, так як це живить блок живлення. Отже, вона вмикає зелений світлодіод. Ось так, ось цей грін зелений. І потім на 14 ногу вона дає сигнал. Ось так. Дає вона сигнал одиницю, і через 200 Ом цей сигнал проходить на оптопару. В оптопарі стоїть світлодіод, він засвічується. Він засвічується і подає світло на фототранзистор. Фототранзистор відкривається. Відповідно, він відкриває N-канальний MOSFET, який потім подає через себе мінус на Wi-Fi інтернет, ось так, навантаження. І інтернет працює. Так ось, що робиться, коли зникає мережа? Ось, наприклад, уявімо собі, мережа зникла. Тут зникло 12 вольт. Ось так. Їх немає. Так ось, хочу ще сказати перед тим, що коли є мережа, то засвічується оцей світлодіод. Воно і видно, що він під'єднаний до блока живлення. Так ось, перейдемо до того, що коли мережа зникла. Коли мережа зникає, то тут пропадає напруга 12 вольт. Відповідно, тут вона також зникає, і цей 10 кОм не може притягувати транзистора до плюса, так як плюса немає більше.
Тому ось цей транзистор відкривається, тому що на нього тому що на P-канальний транзистор подається уже мінус через 100 кОм на затвор, і він відкривається. Так як він відкривається, то він подає вже через себе плюс від акумулятора, пропускає сюди. На блок живлення плюс не йде, тому що стоїть діод Шоттки, він не пропускає його сюди, відповідно, і цей світодіод світитися не може тоді, коли працює акумулятор. Але акумулятор запрацював, як я кажу, транзистор відкрився, подав сюди напругу плюс 12 вольт. На Wi-Fi модуль прийшла напруга, ось так, плюс 12 вольт. Тут також з'явилася напруга. Атмега 8 зрозуміло, що напруга тут приходить 12 вольт від акумулятора. І знову таки подала сюди одиницю. Оптопара спрацювала, і цей N-канальний транзистор пропустив через себе мінус і зазивив інтернет. Це все спрацьовує із швидкістю світла. Ось так. Це дуже, дуже швидко це все відбувається. Навіть не успіває перезавантажитись інтернет. Ось так. Так ось, що відбувається, коли на акумуляторі починає падати напруга? Як тільки вона присідає до 10 вольт, до 10 вольт, увага, то мікросхема це все діло зчитує за допомогою дільників на 10 кОм і 15 кОм і вмикає червоний світлодіод. Вона вмикає їх із зеленого, коли 12,6 вольт. І так по черзі, наприклад, там 12 вольт буде цей світитись, потім 11,5 вольт оцей, наприклад, 11 вольт буде жовтий і 10 вольт буде червоний. Як тільки трішки падає нижче напруга, він починає мигати, цей червоний світлодіод, він мигає рівно в одну хвилину, і потім на 14 ніжці з'являється не одиниця, а 0. І оптопара, відповідно, світлодіод в неї більше не світиться, транзистор цей закривається.
І мінус він більше не подає на інтернет. Тому інтернет перестає працювати. Ось так. І щоб він знову запрацював, то потрібно, щоб з'явилася мережа, і він просто перейде на працювати від мережі. А акумулятор доведеться від'єднати від клем, поставити його на зарядку, зарядити і знову сюди поставити. І тоді знову, коли мережа зникне, знову те саме буде так само працювати. Ну, я ось вже хочу пояснити, як тільки з'являється мережа, то тут з'являється на плюсі 12 вольт від блока живлення, і він прикриває цей транзистор P-канальний. І знову працює по своїй логіці, ось так, ось таким чином. Кнопка Reset, як я казав раніше, потрібна для того, щоб перезапустити прошивку в мікроконтролері. Ось так. Вдруг чого, якщо вона глюконе, то це допоможе. Якщо її затиснути і потримати около 3 секунд, почнуть мигати всі світлодіоди. 5 штук. Вони 3 рази помигають, отже, прошивка перезапустилася успішно. І далі можна користуватися. Ось такий ДБЖ.